Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Білі та червоні, такі соковиті. Золоті, рум'яні, всі до рук просились. Хуліган вітрисько почав пустувати, перекинув кошик та й утік із саду. Врізнобіч котились всі червонобокі, схованкою стала їм трава висока. Осінь щедра, вона приносить багато плодів, а яблука – найсмачніший її подарунок. Погляньте, вони бувають різного кольору – жовті, зелені, червоні та різного розміру. Великі, маленькі, середні. За формою яблучка круглі. Пропоную вам стати маленькими садівниками і створити власне яблуневе дерево. Підготуємо наші пальчики до роботи. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг спечемо, всіх до себе в гості звемо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальоване або наклеєне дерево, клей та кружечки різного розміру та різного кольору. Це будуть наші яблучка. Починаємо працювати. На яблучка наносимо клей і приклеюємо до дерева на будь-яку гілочку. Ось така краса в нас вийшла. Малята, спробуйте й ви разом з батьками створити своє яблуневе дерево, а я з нетерпінням буду чекати на вашу творчість.